Що ви тут робите?
Оглядаємо поле жита. Ми молодші фахівці, майбутні спеціалісти, майбутні агрономи.
Проходить школа агронома, місячний курс, де ми практично виїжджаємо, дивимося практичне застосування препаратів в полях, як вони діють взагалі.
Зараз ми знаходимося на господарстві Житомирщині на полі сої ГМО. Вся система практично була під Himagro M. Заселення у нас є досить значним, і вони повинні бути всередині рожевого кольору. Це говорить про те, що наші бульбачки є досить активні.
Дуже важливо, коли в проєкті «Школа агронома» ми маємо змогу залучити досвід агрономів на місцях, цим поділитися з новим поколінням спеціалістів Himagro M, і вони здобувають саме досвід в боротьбі на практиці, а не тільки на теорії. В школі агронома ми даємо максимум простору стажерам ідентифікувати проблему і знайти рішення. Ось у нас такий сміливий експеримент. 5 липня після збирання озимого ячменю посіяли сою. І от на сьогодні ми маємо вже під соломою сім'ядолю сої. Що це буде, гарний сидерат чи збирання ще другого врожаю на Житомирщині після озимого ячменю?
Himagro M. Земля цінує розум.